Продовжимо нашу лекцію з філософії війни. Лекція 18. Сьогодні про релігію. Філософи розрізняють два типи релігії. Перше – це природні, що базуються на спостереженнях за природою, і богооткровенні, що базуються на священних текстах чи власних откровеннях. Власне, багато філософів і стало відомими релігійними фанатиками чи творцями нових релігій. А в центрі уваги філософії лише те, що ми називаємо Бог. Отже, перша спроба. Є те, що зумовлене існувати. Все, що зумовлено існувати, було попередньо зумовлено чимось іншим. Отже, має бути перша подія, яка зумовила все. Тобто перша причина всього. Друга спроба. Важкі механізми мають бути кимось сконструйовані. Тобто ефект годинникаря. Він зараз дуже модний. Третя спроба. Рівень складності творця і фактор випадковості. Але все це перекреслює четверта спроба – еволюція та природній добір. І про філософію війни. Війна всього лише боягузлива втеча від проблем мирного часу. Томас Ман. Нездатність нашого ворога вирішити свої проблеми через власну клептократію повело їх в напрям війни. Філософія учить та любить.